Сьогодні канал Lviv for You запрошує вас на обливаний понеділок. Идет подготовка к шоу.
Кажіть, питайте.
Канал Lviv for You питає вас, ви готові до обливаного понеділка?
Звичайно, я всіх запросив сюди на дванадцяту годину, зараз через п'ять хвилин маємо старт.
Ви відкривати крани будете?
А, я дам меседж про початок, коротко розкажу про правила, тому що обливатися можна тільки на цій території, а хто виходить за межі цієї території, цей боягуз. Тому всі сильні хлопці і дівчата мають бути тут, щоб все все було з точки зору здорового глузду інтелігентно. Так що так. Окей? Успіхів, щасливо. Дякую.
Ще декілька хвилин і почнеться батл.
Хлопці, хлопці, вас тут взагалі нема, втікайте звідси. Ви будете звідси ляти, вони будуть сюди ляти і нам всю апаратуру позаливають. Втікайте звідси. Давайте, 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 давайте.
Ну що ж, як і було оголошено напередодні, на дванадцяту годину тут розпочнеться дуже велике дійство. Всім доброго дня! Надається... Ще раз всім доброго дня! А тепер давайте ще голосніше поплескаємо міському голові.
Христос Воскрес! Перше правило – вода то життя. Друге правило – обливатися можна, власне, на цій території перед ратушею. Якщо хтось хоче обливатися десь там далі, значить він є боягуз. Всі сильні хлопці і дівчата повинні обливатися тут. Я буду давати старт на один. Починаємо офіційно обливаний понеділок. Домовилися? Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Еле порвалась.
Ну що, живая?
А? Меня спасло, спас плащ. А так была бы мокрая на, насквозь.
Е, отже, хто ще хоче пообливатися? Підніміть, будь ласка, руку. Вам ще мало? Настільки чи більше мало? Вам мало? Давайте зробимо крутіше, тому що просто обливатись не цікаво. Давайте зараз під супер драйвову музику ми зробимо дві стінки. Хоче ніхто, так? Ну, сьогодні не той день, я так розумію. Е, так, Тарас Вишня готовий? Готовий. Зараз я буду відраховувати від десяти до одного і потім скажу старт. Розійдіться максимально далеко одне від одного. Далеко, далеко. Туди, туди. Розійдіться. Хлопці, трошки далі. Ні!
Що треба тікати, бо додому я точно сухою не дійду. Ну що, крутяк був такий, що сухим звідси вийти неможливо просто. Такий драйв, позитив, під музику, все весело, ну всі мокрі, капець, які мокрі. Клас, це дійсно обливаний понеділок такий. Дорогие друзья, подписывайтесь, пожалуйста, на наш канал, пишите свои позитивные комментарии, ставьте лайки, путешествуйте по Львову вместе с каналом Lviv four you на ютубе.